Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо міняти ремкомплекти передніх супортів і гальмівну рідину. Спочатку треба буде з бачка відкачати стару гальмівну рідину за допомогою шприца, долити туди нової рідини повний бачок і йти прокачувати гальма. Починаємо з заднього правого, тоді заднє ліве, переднє праве і переднє ліве. Отак все це буде відбуватися. Шланг надіваємо на штуцер прокачки. Другий кінець шлангу опускаємо в якусь ємкість. Виберіть, яка вам подобається більше. На одне колесо піде десь по 250 мл. Одна людина буде натискати гальма, а друга закручувати і відпускати прокачку. Так буде все це відбуватися швидше. Ось такі я зняв передні супорта. Думав їх почистити щіткою, погрунтувати і пофарбувати. Але в мене нічого не вийшло, півчаса я з ними провозився, там дуже велика корозія. Не зміг я їх відчистити, придумав я віддати їх на піскоструй. Результат покажу на відео. Все, піскоструй ми зробили, отакий ми маємо результат. Щітками я б ніколи так не відчистив їх. Тепер будемо ґрунтувати і фарбувати. Все склав я докупи, все перемив, перемазав, встановив направляючі, зібрав супорт, закрив всі отвіри, щоб перед покраскою нічого туди не попало. Встановив прокачку, там, де гальмівний шланг буде прикручуватись, і встановив новий поршеньок з ремкомплектом. Тоді я сюди ось відгинається резинка, я по кругу встановлю сюди щось типу, ну, захисну бумагу якусь, заверну її сюди в поршень і пофарбую. Пофарбую супорт. Таким чином, може неправильно, але я робитиму так. А це ще я буду робити. Всі ремкомплекти я встановив. Тепер залишилось погрунтувати і пофарбувати. Для супорта, для встановлення ремкомплекта резинок, поршня я використовував оцю змазку. Це спеціальна змазка для монтажу ремкомплекта супорта АТЕ. Для направляючих я використовував Liqui Moly.
Змазка для направляючих. І ще одна змазка буде антискрипна. Нею мажеться колодка, куди вона встановлюється. Куди вона буде встановлюватись в скобу і на поверхню, де буде до неї притискатися поршень і скоба. Треба теж помазати, щоб колодка не скрипіла. Ну, поки що все. Далі. Ще забув вам показати поршень. Корозія була дуже страшна. Супорт почав підклинювати. І нагрівся тормозний диск, посинів. Колодка послоїлася. Це все я ще вам покажу. Це я вже зачистив корозію для того, щоб переїздити пару днів, поки приїдуть нові запчастини, новий поршень, нові ремкомплекти. Тут були гори корозії, я ще такого не бачив. Тут, де я вичистив, ось бачите, була корозія. Прям вона такою горою йшла. Ото поршень трохи висунувся і підклинив. Так що, якщо у вас пропадає накат або гріється колесо, ніколи не затягуйте з ремонтом тормозів. Тому що десь в дорогі підклинить колесо, ви не зможете нікуди їхати, і ремонт вам вийде набагато дорожче. Ніколи не відкладайте ремонт тормозної системи. А це те, що сталося з колодкою. Накладка відслоїлася від металу і скоро б відпала. Я не знаю, чи це від часу, чи від перегріву. Скоріш всього, що колодка перегрілася і відслоїлася. І скоро вона б відпала від металевої частини. Ось я відколупав від колодки по кусочку, щоб ви бачили, де вона відслоюється. Скоріш всього, що це від перегріву. Бо в більшості випадків колодка зношується до металу, якщо тормозна система працює нормально і такого відслоєння не відбувається. Або від часу, бо машина проїхала багато. Проїхала небагато, а по часу колодки ці давно не мінялися.
А так виглядає кінцевий результат фарбування гальмівних супортів. Детальніше ви зможете їх роздивитись у мене в інстаграмі, ссылку я залишу під відео. Проїздив після ремонту я вже майже тиждень, все працює ідеально, але все це треба було зробити відразу, як почали підклинювати супорта, коли відчутно зменшився накат автомобіля, а не їздити, поки вони заклинять. Добре, що я був недалеко від СТО і відремонтував їх, а не став десь посеред поля, коли треба було б кудись далеко терміново їхати. Так що слідкуйте за своїм автомобілем, щоб у вас було менше неприємностей в житті. І підписуйтесь на мій канал, якщо вам сподобалось моє відео. А на цьому у мене все. Всього вам найкращого.